Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, дуже цікаво розвиваються події довкола виборів в Сполучених Штатах Америки, і президент України Володимир Зеленський, він напередодні поговорив телефоном з Дональдом Трампом. І от про це хотіли би детальніше, так, саме позиція української сторони напередодні американських виборів, тому що зв'язки вже якісь починають налагоджуватися. Президент сказав, що хто б не виграв вибори, ми будемо працювати. Втім, розуміємо, що ну, з Дональдом Трампом може бути не так легко, але все одно ми готові. От що ви думаєте з цього приводу? Які передвиборчі, скажімо так, завдання для України в налагодженні зв'язку і ну, всіх політичних, дипломатичних процесів?
Ні, ну правильно, що підтримують зв'язки. Вони все ж таки зустрічалися, коли він був президентом. А те, що буде з Дональдом Трампом нелегко, ну це таке, я вважаю, це ще казки демократичної партії, яка теж намагається втягнути Україну в передвиборчі е, перегони е, свої. Ну, я вважаю, що там парочка Селлівана Бьорнса в адміністрації Байдена відверто підігрує росіянам і так. Тому тут говорити, що саме з, з Трампом буде гірше, ну я не вважаю цього. Тому що ми не знаємо, що буде робити Трамп, але ми точно знаємо, що він зробить. Він зніме обмеження на видобуток нафти, газу, будівництво ел пі джі-терміналів, е- е- зніме заборону на введення нафтопроводу Keystone, який запровадив Байден і всередині Сполучених Штатів Америки. Це значить, що пропозиція нафти та газу на світовому ринку буде значно більше, в тому числі за рахунок Росії. Зараз абсолютно ідіотська ситуація, коли за рахунок цих обмежень, які були накладені діючою адміністрацією, нафта закуповується в Росії та в Ірану. Тобто такі, знаєте, на словах ай-яй-яй-яй, ми, це терористична держава, а реальності їм допомагає в дійсності вижити. Це раз. Друге, ми повинні розуміти, що Трамп ну, точно не буде, та, Трамп точно оголосить фактично економічну війну Китаю. Це які він почав вже робити. А діюча адміністрація Байдена зняла деякі обмеження щодо Китаю експорту. Тому я не вважаю, що так, така буде складна ситуація. Навпаки, економічна база цих фактично союзників буде достатньо потужно знищуватись, тому що ми повинні розуміти, що поки у росіян є гроші, і їм поки допомагає Китай, війна буде тривати. Тому я вважаю, що тут слід абсолютно прагматично виходити і виходити з реалій, а не вислуховувати, знаєте, казки, які нам часто теж розповідають про те, що нам так сильно допомагають, що аж гай гуде.
Ну, безумовно, так. А також хотілося б поговорити стосовно постаті нинішнього президента США Джо Байдена. Дуже різняться думки і різних аналітиків, і західних видань. Говорять про те, що, ну, одні говорять про те, що він має зняти кандидатуру, адже на нього здійснюється певний тиск з боку демократів. Він же стверджує, що він буде продовжувати участь у виборчих перегонах. На вашу думку, чи залишить свою кандидатуру Джо Байден? І чи буде він брати участь у політичних перегонах, у виборчих перегонах?
Дивіться, ми, ми повинні розуміти, що якби Байдена так легко було можливо поміняти, його б давно поміняли. Тому що розмова про те, що у Байдена проблеми зі здоров'ям, і це, очевидно, бачать вже виборці, почалися ще наприкінці минулого року. Я впевнений, що Демократична партія провела всі дослідження, які тільки можливо, і неодноразово. І Мішель Обаму там ставили, і Хіларі Клінтон, і цю Камалу Харріс, і так далі, і так далі. І, на жаль, результати були невтішні для них. І це раз, і по-друге, це час працює. Все ж таки три місяці до виборів залишилось, і так міняти обізна, ну, впізнаваний кандидат і так далі. Тобто ці проблеми були зрозумілі ще до цього. Просто на дебатах, коли всі побачили, що Байден відверто програє, ну просто за своїм станом здоров'я програє Трампу, хоча той не набагато молодший Байдена, це створило проблеми. Плюс, звичайно, невдалий замах на Трампа теж створив додаткові проблеми для демократів, тому що, вочевидь, вони зараз будуть в оборонювальній позиції. Трамп цього не відпустить, я впевнений, він ще місяць буде качати тему, що саме демократи влаштували проти нього змову і влаштували на нього замах. Вони там на двадцять друге число вже викликали цю голову секретної служби та багато чого іншого. Тому, звичайно, що зрозуміло стало, що є загроза програти не тільки президентські вибори, а й вибори до Конгресу для демократичної партії. Ну і плюс фактор Байдена, він достатньо вперта людина, це спроба його ще там до чогось вмовити. І тому, звичайно, що така, така собі ситуація для демократів, і, але вони фактично самі себе загнали. Тому що, як я вам говорив, я читав американську пресу, вони ще в соціології ще наприкінці минулого року почалося з'являтися сумніви американців стосовно того, що Байден за станом здоров'я спроможний бути президентом. Тому яку вони там схему оберуть, чи та Камалу Харріс вони зараз президентом зроблять, вона піде, е, піде одразу ж е, з посади. Ну, таки найбільш така, там найбільш імовірна кандидатура.
Чи то по-іншому якось будуть робити, поки що невідомо, але це вони самі себе загнали в таку пастку, що у них Байден виявився ледь не єдиною такою об'єднуючою постаттю, яка об'єднує демократичну партію, і спроможніше якось поборотися за президентську посаду.
Ну, до речі, так, згадали ви про Камалу Харріс, і варто зазначити, що напередодні ей бі сі News, якщо не помиляюся, публікували інформацію про те, що нібито Джо Байден навіть доручив вивчити е, можливості Камали Харріс е, стати кандидатом від демократів. На вашу думку, які, е, якщо дійсно висунуть її кандидатуру, то які її е, шанси е, брати участь загалом у виборчих перегонах і які можливості перемогти Дональда Трампа?
Ну, дивіться, якщо там розрив в відсотках буде в межах стат, з такої статистичної похибки, то навряд чи Байден погодиться. Така ймовірність теж є, як і демократична партія. Якщо буде в дійсності переконливо, що вона там на п'ять чи на більше відсотків пережене. І тут ще ж ви повинні розуміти специфіку виборчої системи Сполучених Штатів Америки. Там же не прямі вибори. Там фактично президента обирають штати, а не напряму громадяни. Тобто, якщо людина програє штат, так, то її голоси фактично забирає в тому числі діючі, ну, той, хто виграв. І тому там може бути така колізія, коли людина набрала більше голосів, але програла вибори. Як це було, до речі, з Хіларі Клінтон, яка на два мільйони голосів більше забрала. Плюс там же дуже тиснуть республіканці на демократів. Вони зараз, зараз закривають останні лазівки, які зробили собі демократи щодо голосування мігрантів фактично без паспортів і е, без інших там речей, які дозволяють їм там десь п'ятсот тисяч голосів просто так отримати би. І тому там буде достатньо складна в дійсності ситуація для демократів. І, ну, подивимось, ну, то, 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 ну, то воно демократія. Ми, не, ми взагалі не повинні прив'язуватись до президента, так, і до цього. Ми повинні будувати стосунки зі спонсорами президентів. Україні в першу чергу потрібно будувати стосунки з американським В П К та нафтовим лобі. З американським В П К потрібно ставати частиною їхньої інфраструктури. Україна для цього повинна хоча б починати засекретити підприємство В П К, їх ледь на відкритому доступі можна побачити і вирахувати, де вони знаходяться, для того, щоб заходили серйозні корпорації, тому що їм теж цікаво, що відбувається в Україні, входити в кооперацію. Дозволити експорт підприємствам В П К, щоб і валюту завозили, щоб і обмінювалися технологіями, обмінювалися різними речами, в тому числі з американцями. І валюту завозили, підтримували виробничі цикли, забезпечили українську армію. Тут часто у нас чути можна, що, виявляється, немає грошей для того, щоб викупити все, увесь обсяг, який може виробляти українське В П К. Так в чому проблема? Нехай експортують за кордон, а умовно одну одиницю, ну, наприклад, п'ять дронів експортували, а, а один дрон дали за одну гривню, наприклад, українській армії. Можливо це зробити, можливо домовитись, або в рахунок цінних паперів О В Д П і так далі, і так далі. Це можна робити. Засекретити в тому числі всю продукцію, яка йде через митницю, там і товари подвійного призначення, і так далі, і так далі. І тоді ми будемо частиною спонсорів американських політиків, а вони, а вони вже все пояснять, кому, кого треба підтримувати, кого не треба підтримувати.
Угу. Зрозуміло, пане Тарасе, три-чотири хвилинки буквально залишаються. Я хотів з вами ще окремо обговорити заяви держсекретаря США Ентоні Блінкена. Бачу, ЗМІ почали публікувати їх, там тезово виписувати, там я повністю не бачив, не було часу верифікувати, але серед того, що наводять, це кілька дуже цікавих. Перше, це те, що Ентоні Блінкен, він вперше публічно почав говорити про те, а що буде, якщо виграє Трамп для України, і він згадав про безпекові угоди. І словом, так якщо описати, то він сказав, що і без належної підтримки Сполучених Штатів він вважає, що і європейські країни зможуть вдосталь допомагати Україні. Це перший момент. І наступний, це він сказав про те, що в Ірану може розпочатися виробництво ядерної зброї з цих програм, тому що домовленостей досягти не вдалося. І він зазначив, що мова йде не про роки, а можливо навіть і про тижні найближчі. Як це вплине на глобальну безпеку і відносини між країнами?
Ну, ця адміністрація розписалась абсолютно в своїй повній імпотентності а, і неспроможності взагалі підтримувати безпеку в світі. Тобто, ну, от знаєте, в чому, у чому різниця між Трампом, наприклад, була чи діючою? Ну, Трамп, наприклад, надав наказ знищувати генерала Салімані а, на території Ірану. Він це зробив. А нинішня адміністрація удає, що у хуситів з'явилася балістична зброя і дрони, і вони не знають, звідки це з'явилося, і Іран тут не до чого. Тому тут, ну, це показує, що в дійсності буде зміна, скоріш за все, зовнішньої політики. Щодо допомоги європейських країн, ну це теж, знаєте, там починаються такі от розводки. Там, ну давайте тут ай-яй-яй, прийде Трамп, давайте ми тут щось швидко повирішуємо. Ну, такое, таке я вважаю. Я, я не виключаю, що з приходом Трампа взагалі по військовій частині нічого не поміняється. Але над цим слід працювати і в даному випадку, знову-таки, спілкуватися і доводити свою спроможність і те, що в Україну вигідніше інвестувати, наприклад, ніж в Росію. Тоді все буде гаразд, а не слухати всі ці розмови, гарні побажання і так далі. Ну і знову-таки, ракети, ракети, власне В П К. Чим сильніше ми будемо, тим більше нам буде допомагати.
Безумовно, так. Пропоную на цьому три крапочки ставити у нашій розмові. А пане Тарасе, дякуємо, що долучилися. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Taras Zahorodniy, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Дякую.
Дякуємо і до зустрічі.